Чим займається Бог? Ти мені показав, як він виглядає, тепер розкажи, що він робить. Люди вмирають, люди хворіють, на землі стільки бід. Що не так? Можеш злізти з свого верблюда? Можу. Цар злізає. А можна мені вилізти на верблюда? Та сідай, посиди трошки. Царю, а дай мені свою мантію, вона в тебе коштовна, вона жарко тобі, напевно, та давай я трошки її понесу, вона твоя, я тобі її віддаю. Так, будь ласка, бери. Сидить на верблюді в мантії. Царю, а даш корону потримати на голові? Буквально на секундочку. І не вбий мене після цього. А дає йому корону, цей одіває, дивиться. Царю, бачиш, що цим Господь і займається? І він припідносить убогого і бідного і принижує того, хто хоче більше. Цар нічого йому не зробив, але отримав урок на все своє життя.